Привіт! Я користуюся планшетами вже багато років, але світ міні-планшетів відкриваю для себе разом з цією моделлю. Сьогодні на огляді міні-планшет Alldocube iPlay шістдесят mini Turbo. Сподіваюся, я правильно вимовив назву бренду. Сьогодні будуть компактні розміри та кілька незвичайних для доступного пристрою технічних рішень. Починаємо. Почну з комплекту поставки. На AliExpress є щонайменше чотири варіанти. Від базового, де є лише зарядка з кабелем, до максимального, в якому знайдуться дротові навушники, чохол, Bluetooth-клавіатура, стілус і O T G-перехідник. В мене, наскільки я розумію, максимальна комплектація. Є простенький блок зарядки та кабель, простенькі дротові навушники ю ес бі сі, простенький стилус. Чохол досить недорогий, але зі своєю функцією справляється. Конкретно цю бездротову клавіатуру можна зустріти як бонус до багатьох планшетів багатьох китайських виробників. Як ви вже зрозуміли, всі аксесуари прості та бюджетні. Сам alldocube iPlay шістдесят mini Turbo в реальності виявився дуже цікавим гаджетом. Така компактна, практично монолітна пластина зі скла та металу відчувається в руках дуже круто. Ну а відсутність зайвих дизайнерських витребеньок і темно-сіре матове покриття дозволяють планшету виглядати дорожче, ніж є насправді. А поки показую вам цей планшет, ви в свою чергу підтримайте це відео пальцем вгору і підпискою на канал. Пройдемося детальніше по зовнішньому вигляду. Задня панель металева, з вузькими пластиковими вставками під антени зверху і знизу. Окрім них, ззаду тільки об'єктив основної камери і світлодіодний спалах. Поверхня стійка до відбитків. Хоча, якщо дуже сильно постаратися, то можна і її забруднити. Якщо тримати планшет вертикально, то на лівій стороні буде лоток під карту пам'яті. На правій стороні кнопка увімкнення і гойдалка регулювання гучності. Тепер розвертаємо планшет горизонтально. Ліворуч буде роз'єм ю ес бі сі, і на обох сторонах розташовані решітки стереодинаміків. Звук у динаміках гучний, з явним стереоефектом, хоча на баси очікувати не варто. В плані хвату мені здалося зручніше за все тримати планшет кнопками до себе, тоді менше шансів, що динаміки будуть перекриті руками. З неприємного тільки відсутність класичного роз'єму для навушників. Прихильникам дротів доведеться шукати перехідник або замовляти комплект з ю ес бі навушниками.
Спереду тільки екран і фронтальна камера, прикриті склом. Плюс вже з заводу наклеєно захисну плівку. Екран – це ай пі ес-панель діагональю вісім і чотири дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів. Цього більш ніж достатньо. Яскравість середня – триста п'ятдесят ніт, що натякає на використання виключно в приміщенні. Чого точно не вистачає, так це підвищеної частоти оновлення. Тут вона класична – шістдесят герц. Загалом це базовий екран без будь-яких наворотів. Набір налаштувань також досить аскетичний, ніяких колірних профілів чи покращувачів. Неочікувано для пристрою з Аліекспресу цікавою виявилась начинка планшета. По-перше, це процесор Qualcomm Snapdragon шість Gen один, чотири продуктивних ядра А сімдесят вісім, чотири економних А п'ятдесят п'ять, графіка Adreno сімсот десять. Техпроцес більш-менш сучасні чотири нанометри. Дуже вдале рішення для початкового сегмента, як за продуктивністю, так і за енергоспоживанням. Недарма його в своїх пристроях використовують такі виробники, як Vivo, Realme, Sony та Honor. Незважаючи на любов багатьох виробників недорогих пристроїв економити на пам'яті, тут до процесора додали вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять і сто двадцять вісім гігабайт сховища ю еф ес три один. Зараз поясню. Так, кількість пам'яті в гігабайтах не вражає, адже таку кількість почали впихувати навіть у найдешевші пристрої. Інша справа, що зазвичай це найповільніші варіанти модулів пам'яті. А ось в iPlay шістдесят вона саме швидка, що серйозно вплинуло на продуктивність планшета. Перезавантаження пристрою, запуск додатків, завантаження файлів. Ну і як я вже згадав, сховище можна розширити картою пам'яті. А для розширення оперативної пам'яті, судячи з опису виробника, використовуються додаткові вісім гігабайт сховища. Але цього ніде в налаштуваннях планшета я не знайшов. Для любителів цифр ось тест процесора Geekbench і тест графіки три ді Mark Wildlife. У реальних додатках теж ніяких явних пригальмовувань, зокрема і в іграх. Хоча в сучасних важких три де іграх доведеться обирати, скоріш за все, середні налаштування графіки. З комунікаціями теж цікаво. Стільникового модема тут немає, тож ніякого мобільного інтернету чи дзвінків. Також відсутні супутникова навігація та ен еф сі. З класики є двохдіапазонний Wi-Fi п'ять і Bluetooth п'ять нуль.
Як приємний бонус еф ем радіо. Для його роботи треба підключити дротові навушники з роз'ємом ю ес бі або через перехідник. Ну і сам порт ю ес бі сі тут швидкий, версії три один, додатково з підтримкою виведення зображення на зовнішній монітор. Продовжуючи тему заліза, перейдемо до автономності. Всередині встановлена батарея на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин. Начебто небагато, але нагадаю, що тут і екран за планшетними мірками невеликий, і процесор виключно економний. Так що батареї вистачить на шість-вісім годин соціальних мереж і перегляду відео. Блок зарядки в комплекті найпростіший на десять ват, але загалом планшет підтримує зарядку до вісімнадцяти ват. Тому комплектний блок за наявності альтернативи взагалі не бачу сенсу діставати з коробки. На зарядку з нуля до ста відсотків йде приблизно дві з половиною години. Камери дві, фронтальна на п'ять і задня на тринадцять мегапікселів. Задня навіть підтримує запис відео в чотири ка. Але багато чекати не варто. Обидва модулі дуже слабенькі, темні і мильні. Ось приклад відео зі звуком на фронталку в максимально можливій для неї якості Full ейч ді.
Тестую фронтальну камеру ось цього міні-планшету. Ось так він пише відео і звук в більш-менш тихому приміщенні.
Завершуючи тему начинки, згадаю про наявність акселерометра, гіроскопа, вібромотора та датчика освітлення для автоматичного регулювання яскравості екрану. Здавалося б, дрібниця, але навіть зараз трапляються бюджетні пристрої без цих компонентів. І нарешті програмна частина. iPlay шістдесят працює під управлінням майже чистого чотирнадцятого Android, з попередньо встановленого лише базовий набір від Google та еф еф ті – специфічний китайський додаток для обміну файлами між пристроєм та комп'ютером. Завдяки відсутності складних оболонок немає й проблем з локалізацією. Для любителів відеосервісів типу Netflix є підтримка відтворення ді ар ем контенту. Ціни та висновки. Планшет Alldocube iPlay шістдесят mini Turbo на момент запису відео коштує на AliExpress від ста сорока п'яти до ста сімдесяти доларів, залежно від комплектації. Ціни постійно змінюються, тому залишу посилання в описі. Судячи з відсутності модема, навігації та будь-якої біометрії, перед нами явно домашній гаджет для комфортного відпочинку на дивані в оточенні своїх котів. Соціальні мережі, YouTube, читання і, звичайно ж, мобільні ігри. Невеликі габарити та вага плюс адекватне залізо роблять цей процес максимально зручним.
Зрозуміло, що він не для всіх, лише якщо екран смартфона замалий, а повнорозмірні планшети з екранами від десяти дюймів здаються перебором. Судячи з прохань порадити саме компактний планшет, така аудиторія точно існує, і iPlay шістдесят явно для них. На цьому в мене все. Це був Максим ТЕХНО ДІД. Тримаймося.